Я дуже хочу популяризувати Одесу, показати, що це місто історичне, що тут багато цікавого. І тому я зацікавилася саме цим маршрутом, бо він мальовничий, він має довгу історію, яка дуже важлива саме зараз, і хочеться створити в Одесі нові туристичні локації. Восени я зробила аудіогід для, до цього трамваю, тобто можна ввімкнути в наушниках і вже зараз їхати в трамваї, слухати історію цього маршруту. Розробила спільно з ілюстраторкою стікери, які також привертають увагу до цього маршруту. Наступні кроки – це зробити концептуальний проєкт парку, який дуже хочеться бачити на кінцевій зупинці, і реставрувати кінцеву зупинку за проєктом Адольфа Мінкуса. Тож спочатку це, а далі вже генеральне планування і пошук інвесторів або подаватися на гранти. Зробили власними силами це прибирання маршруту спільно з департаментами міського господарства і ка пе «ОМЕТ», і волонтери, які погодилися долучитися до ініціативи, які побачили моє відео знову ж таки в соціальних мережах. І ось зараз ми працюємо над наступними кроками.